Присвячено до Дня водних ресурсів. Вода – одна з найголовніших речовин, потрібних для органічного життя, одна з найпоширеніших речовин у природі та основна складова живих організмів. Це найпростіший гідрид оксигену, дигідроген монооксид, безбарвна рідина у великих кількостях блакитного кольору, без запаху та смаку. Властивості води. Вода – це єдина речовина на Землі, яка одночасно і у великих кількостях зустрічається у рідкому, твердому і газоподібному станах. Вода переходить з одного стану в інший при зміні своєї температури. Граничними станами є 0 градусів за Цельсія і 100 градусів за Цельсія при атмосферному тиску 760 мм ртутного стовпчика. Коли температура води опускається до нуля і нижче, вода переходить у стан льоду, а коли вище за 100, переходить у пар. Цікаві факти про воду. Лише 3% усієї води на Землі прісна, інші 97% – солона вода. Одна краплина в секунду з крану, що протікає, це 13 638 літрів води на рік. Для того, щоб прийняти ванну, в середньому необхідно 318 літрів води. Для 5-хвилинного душу від 45 до 110 літрів. Необхідно 7,5 років, щоб використати такий самий об'єм води, що проходить через Ніагарський водоспад за одну секунду. Літр води важить 998,5 грам. Для виготовлення 1 літру молока потрібно 1000 літрів води.
Топ-10 продуктів, які мають найбільший вміст води. Це огірки, капуста, редис, помідори, кольорова капуста, полуниця, кавуни, цитрусові, селера та брокколі.
Вміст води в організмі людини. Людина на 60-80% складається з води. І насамперед це залежить від віку. До прикладу, людський ембріон складається на 90% з води. Новонароджена дитина близько 80%, доросла людина до 65%. З віком людина втрачає воду, тому у людей похилого віку вміст води близько 55%. Але ж скільки саме в нас води у наших органах? Мозок, наприклад, складається з 75% з води, легені на 83%, кістки 31%, шлунок 79%, кров 90% води має в своєму складі, шкіра 64%, м'язи 79%, а печінка також 79%.
Спрага – це фізіологічне відчуття сильної потреби води. Ми відчуваємо її вже при нестачі 1-2% води. Також ми можемо відчувати втому, занепокоєння, головний біль або утруднення мови. Легке зневоднення – це втрата рідини 4-6%. Це приблизно 1-2 літри. При цьому ми відчуваємо запаморочення, дратівливість, нудоту або почуття втомленості. Середнє зневоднення – втрата рідини 6-10%. Це приблизно 2-4 літри. При цьому виникає зміна кольору обличчя, проявляється агресивність. Тяжке зневоднення – це втрата рідини 10 чи більше відсотків. 4-5 літрів – це 10% рідини. При цьому ускладнюються всі процеси. Гостре зневоднення – це більше 10% втрати рідини. Цей ступінь напряму загрожує здоров'ю. Яку кількість води ми використовуємо у побуті? 26,7% на туалет, 21,7% на прання, 16,8% на душ або вмивання, 15,8% на миття посуду, 13,7% приготування їжі, 5,3% інші потреби. Якість води – це поєднання хімічного і біологічного складу та фізичних властивостей води водного об'єкта, яке зумовлює її придатність для певних видів використання. Жорсткість води – це природна властивість води, зумовлена наявністю в ній розчинних солей кальцію і магнію. Сумарну концентрацію іонів магнію і кальцію у воді називають загальною жорсткістю води. Розрізняють постійну і тимчасову жорсткість води. На даному слайді представлено забезпеченість регіонів України місцевими водними ресурсами. Дані 2020 року. Бережіть воду!